Привіт, мої маленькі друзі-розумнички! Сьогодні у нас дуже важливе та цікаве заняття. Ми з вами вирушимо в подорож до казкового лісу, де разом з першими теплими промінчиками сонечка прокидається все живе. Чи знаєте ви, хто нам у цьому допоможе? Український письменник Олександр Олесь зі своїм чудовим віршем «Скоро сонечко пригріє». Він розкаже нам про те, як природа готується зустріти нову пору року весну. Приготуйтеся слухати, уявляти і мріяти. Тож слухайте уважно. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Молодці, малята, уважно слухали віршик. А зараз давайте відповімо на декілька запитань. Що скоро пригріє? Сонечко. Молодці. Що станеться зі струмочками? Потечуть струмки. Добре. Що скоро зацвіте? Зацвітуть квітки. Правильно. А куди ми потім підемо? В ліс на цілий день. А що будемо слухати? Пісні. Які ви розумнички! На цьому наше заняття закінчується. Я усім кажу до побачення і з нетерпінням чекаю на нові зустрічі з вами. До побачення, малята! Бувайте!